Нікудишко. Білченя поводиться у лісі дуже нечемно. Воно узяло великі гострі ножиці і почало зрізати тими ножицями усе, що побачить довкола. Ось веселе мишенятко несе своїй мамі великий букет квітів. Білченя підкралося, цях ножицями, і голівки квітів посипались додолу.
Матінко моя.
Іде собі їжачок. У нього на спинці на голочках настромлені яблука. Білченя зрізало ті яблука ножицями. Усе це бачить Нікудишко, іграшковий хлопчик, зроблений із соломи.
Та що ж це робиться?
Сказав він.
О, Нікудишко. Нікудишко, Нікудишко, солом'яний, ніси, ніжки в штанцях із рогожі, на опудало схожий. <laughs> Нікудишко, Нікудишко, зніми свою кришку.
Білченя дражить солом'яно хлопчика, ой, як негарно.
Нікудишко, Нікудишко, зніми свою кришку.
Нащо ж ти так його дразниш?
Запитав їжачок.
Подумаєш, а кому він потрібний? Адже всередині в нього одна солома, а? А для чого солома? Зовсім він нікудишко. Нікудишко та й годі.
Білченя зухвало збило Нікудишкові капелюшка з голови, порізало його ножицями і пострибало геть. Нікудишко змахнув сльозину і заспівав свою сумну пісеньку.
Із соломи для забави дітлахи мене сплели. На поляні загубили, так в траві і не знайшли. Ох, невесело самому, бо без друзів пропадеш. Хто я? Так, жмуток соломи. А навіщо та солома? А навіщо та солома? А навіщо та солома? Нікудишко я, а вже ж.
Нікудишко пішов собі, похнюпившись далі. Визирнуло ласкаве сонечко, воно простягнуло до землі довгі теплі промінці, а білченя вилізло на вершечок високого дерева і позрізало ножицями сонячні промінчики. Вони посипались додолу, як соломинки. Ображене сонце сховалося за хмару, а хмара стала темною, грізною, і з неї посипався густий сніг. Повіяв зимовий вітер, зіщулились замерзлі квіточки.
Ой, що це? Чого це воно так?
Розгубилося зухвале білченя.
Як це так? Тільки що було літо і вже зима.
Здивувався їжачок.
Матінко моя!
Злякалась мишка.
Що це я накоїв?
Білченя збагнуло, що його витівка жахлива. Нікудишко бреде засніженим лісом і чує, як бідкається пташка у гніздечку.
Оце горе так горе. І що ж мені робити? Ах,
Що з вами?
мій бідний малюк, він так замерз. Що ж мені робити? Що робити?
Нікудишко подумав, а тоді зняв із себе сплетену із соломинок сорочку, підібрався ближче до гніздечка і дбайливо накрив пташку із пташеням. Нікудишко пішов собі далі. Але що це? Хто це плаче? У старому пеньку була нірка, де жило мишеня. Звідти долинав жалібний плач. Нікудишко зазирнув у нірку, там сиділо мишеня, гірко ридало, а на ліжку лежала його хвора матуся миша.
Чого ти?
Мама моя застудилася, а в мене от сухих гілочок немає, пічку розпалити.
Нікудишко насмикав із себе соломи, кинув у пічку, полум'я відразу яскраво розгорілося,
Ой, як тепло стало.
сказала матуся миша.
Мамо, мамо, це Нікудишко допоміг мені розпалити нашу уперту пічку.
Спасибі йому.
Спасибі. Спасибі.
А Нікудишка вже нема. Він продовжує свою мандрівку лісом. А у дуплі старого дуба чхає білченя. Воно теж застудилося через несподівані холоди.
Ой, ой, от видужаю, побіжу на той пагорок, за яким живе сонечко. Я скажу йому, ось тобі мій хвостик. Він теплий, рудий і буде тобі дуже до лиця. А якщо сонечко не простить мене? Ніколи. Якщо тепер завжди буде зима. Нікудишко, Нікудишко, що я накоїв? Адже це я промені сонечку відрізав.
Ти відрізав?
Угу.
А що ж тепер ми будемо робити?
Нікудишко з білченям побігли на пагорок, щоб звідти докричатися до сонечка.
Сонечко! Сонечко! Визирни в віконечко!
Ну, будь ласка, візьми, візьми мій хвостик. Він теплий, рудий і буде тобі дуже до лиця.
Мовчить сонечко, не визирає за хмарини. Тоді Нікудишко повисмикував із своїх ручок та ніжок останні свої соломини, кинув їх високо у небо, і вони стали сонячними промінцями. Сонце вийшло за хмар, заясніло, розтопило теплими промінчиками сніг, дерева й квіти ожили і усміхнулись.
Як це так? Тільки що була зима і знову літо.
Здивувався їжачок. І пташка з пташеням зраділи,
Літо! Літо!
і мишеня з матусею веселі.
Літо! Літо повернулося.
Білченя прибігло до мишки, пташки їжачка.
Нікудишко, сонечко, всі свої соломинки.
Ой, матінко моя!
Звірята порадилися про щось між собою і розбіглись у різні боки. Їжачок насмикав для Нікудишка соломи і стріхи своєї хатки. Пташка принесла у дзьобику м'якеньку пір'їну. Мишка з мишеням швидко сплели нового светрика для Нікудишка. А білченя вистригло ножицями трохи шерсті із свого пухнастого хвостика і змайструвало чудового капелюшка. Принесло білченя його Нікудишкові і каже.
Нікудишко, я хотів сказати тобі, що на ось, це тобі.
Одягнув Нікудишко свої обнови.
Ой,
Ох, і гарно ж як!
Нікудишко.
Спасибі.
Солом'яний хлопчик Нікудишко щасливий. У нього вірні і добрі друзі.